Доброго дня, діти! Я для вас приготувала гру «Знайди маму». На екрані буде з'являтися зображення дитинчат тварин та варіанти дорослих тварин мам, серед яких ви маєте обрати правильну і назвати. Так, діти, це теля і його мама корова. А це порося, його мама свиня. А це цуценя і його мама собака. Правильно, діти, це кошеня і його мама кішка. А це малюк козенятко, його мама коза. Ви чудово справилися з завданням. Молодці! А тепер відкрийте секрет. Як ви здогадалися, де саме мама малюка? Так, звичайно, по рисам, по забарвленню та покрову шкіри, по формі вух, очей, по особливостям будови тіла. Якщо поглянути на вас та фото ваших мам, то можна побачити спільні риси, які роблять вас схожими. У когось мамині очі, у когось посмішка, у когось носик, хтось високий, як мама. Але ще є і риси, які ми не можемо побачити. Вони відкриваються нам зі спілкування. Це характер. Хтось веселий, як мама, сміливий чи сором'язливий, наполегливий, мабуть. У вас можуть бути спільні звички – читати, малювати, співати. Всі ми різні, але схожі на своїх мам і, безперечно, сильно любимо їх. А зараз я пропоную зробити подарунок для мами. Для цього нам знадобиться папір зеленого, жовтого та блакитного кольору, ножиці, клей та ватні диски. З ватних дисків вирізаємо пелюстки квітів. З зеленого паперу вирізаємо стебель та листочки квітів, а також жовтого кольору робимо серединку. Приклеюємо квіти на блакитний папір. Наш подарунок для мами готовий. Пропоную зробити фото, як ви даруєте цей подарунок своїй мамі. До нових зустрічей, до побачення!